Друзья, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Добрий ранок, Господь благий і Господь царює. Ми дуже дякуємо Богу, що Бог нам дозволяє бути з вами, разом з вами. І я хочу прочитати українською мовою, я намагаюсь постійно українською мовою. Я обіцяв, що раз в тиждень я буду намагатися спілкуватися з вами і говорити українською мовою. І апостол Павел пише до Колосян, перший розділ, правильно я кажу?
Да, Перший розділ.
Перший розділ. Да, і третій вірш. Да. Дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молимося за вас. Дуже мені от сподобається слово, як звучить українською мовою, завжди. Тобто завжди я дякую, завжди я молюсь, завжди я співаю, завжди я радію. І ми обов'язково от з Олександром Васильовичем, ну, він буде більше співати, я буду підпівати йому. І ми будемо співати о радості. Нам дуже багато ми печалимося, дуже багато ми плачемо, дуже багато кажуть, що а що ви радієте, вам треба плакати. Ми дуже багато плачемо, коли ви не бачите нас, но ми хочемо сьогодні вам казати, що треба дякувати Богу і треба радіти перед Богом. Бо ангел, коли явився пастухам, он казав, щоб вони не боялись, а також сказав, що я вам принес великую радость. Все Евангелие начинается с радостью, с великой радостью. И то, что меня еще, друзья, надихает, что книга Откровения все заканчивается с радостью. Бо на небесах, друзья, на небесах никто из нас не будет плакать. На небесах радость вечная будет, на небесах не будут болезни на небесах, на небесах не будут войны, на небесах будет вечная радость. И мы вот тут, на земле, в Харкові, в Україні, намагаємося хоч трошечки радуватися. І апостол Павло каже, що завжди треба дякувати, завжди треба молитися.
Вот мы этот ранковий час разом з Олександром Васильовичем начнем з молитви. І хочу, щоб ми разом зараз молились, будемо молитися і за себе, і за наші сім'ї, будемо молитися за нашу країну. Я кажу країна, бо ми живемо в Україні, і дуже потрібна ваша молитва за нас. Ми молимося і за Америку, і знаємо, що зараз там є проблема в Каліфорнії, і хочемо, щоб Бог помилував і Америку, помилував Ізраїль. І я ще раз кажу, що в основанні наших молитв це Україна, бо ми хочемо, щоб ця війна закінчилась.
Амінь.
Правильно я кажу, да?
Да.
Добрий батько, ми дякуємо тобі за те, що ти нам дозволяєш бути разом з народом Твоїм.
Алілуя. Дякуємо, Ісус.
Ти дозволяєш нам молитися, ти дозволяєш нам служити Тобі, служити народу України і служити народу Твоєму. Ми дуже-дуже дякуємо. І ми разом з моїм братом, другом, ми взиваємо до Тебе і просимо, Батько наш Небесний, допоможи нам мати надію, бо ми постійно кажемо, що надія є для України.
Амінь, Боже, в ім'я Ісуса.
Ми дуже-дуже багато разів кажемо, що Бог не залишив Україну. Допоможи нам, щоб ми мали радості в Тобі, щоб ми могли постійно, постійно радіти перед Тобою, Господь.
Амінь, Боже, в ім'я Ісуса.
Допоможи нам. І в этой молитві ми просимо за наших воїнів, молимося за кожного окремо, ти поіменно знаєш, Господи.
Допоможи, Боже.
Молимося за наших братов, за сестер молимося. І наша молитва, ми віримо, що ти почув, і віримо, що і этот ранковий час ти вже благословляєш, і этот день буде благословен тобою, і як я прочитав, завжди, завжди ми хочемо і молитися, і завжди ми хочемо дякувати Тобі, і завжди ми хочемо співати для Твоєї слави.
Алілуя.
Допоможи нам, Господи, допоможи.
Допоможи, Боже, в ім'я Ісуса.
Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Олександр Васильович, я казав, що раз в тиждень я буду намагатися українською, но як виходить, так і виходить. А пісня у нас російська.
Російською.
Но ми будемо співати російською, а потім ти ж українською будеш співати.
Да.
Добре, друзі, разом з нами можете співати.
Компенсую українською мовою.
Я постигаю сквозь слезы и боль радости встречи, горечь разлуки.
О, Иисус!
Пью эту чашу, где сладость и соль перемешались надежда и мукой. Ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами, то чего бояться? Ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами.
Аллилуйя! С нами Бог!
Свободу ищу от железных оков, тех, что зовутся житейское счастье.
О, Иисус!
Вся моя жизнь — это несколько слов тихой молитвы перед причастием. Ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами, то чего бояться? Ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами.
О, Иисус, слава!
И не жалея о прошлом ничуть, вижу, как катится мир катастрофе, верую в крестный мой избранный путь, тайну распятия любви на Голгофе.
О, Иисус! Поможи нам, Господи!
Ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами, то чего бояться? Ты не печалься, не беспокойся, а ведь Бог с нами.
Аллилуйя!
Ты не печалься, не беспокойся, если Бог с нами, то чего бояться?
Ты не печалься, не беспокойся,
Ты не печалься, не беспокойся, а ведь Бог с нами.
Аллилуйя! Вау! Дуже надихає ця пісня.
Да, слава Ісусу! Я тільки що також подумав, що ця пісня, вона мене надихає. Я згадую, що ми цю пісню співали тоді, коли у нас був прильот по храму. Ми вранці співали. Знаєте, Бог готує наші серця, щоб ми не тривожились, не печалились, хоча в нас печаль Як вже Ілля Петрович сказав, що ми часто плачемо.
Так.
Якщо ми будемо тільки концентруватись на поганому в нашому житті, то ми постійно будемо плакати, і в нас не буде шансів, щоб перемогти, тому що є ворог, який внутрішній наш, який постійно хоче, щоб ми печалили, щоб ми були сумні, щоб ми не бачили Бога, щоб ми не бачили Божих чудес, Божої милості.
Так.
І є зовнішній ворог, який нам постійно дошкуляє обстрілами, ракетами.
Угу.
Цю ніч сильні обстріли були по Україні і вдень.
Так. Так.
І, знаєте, всі плани ворога, вони не здійсняться, тому що Господь захищає свій народ.
Амінь. Так, так. Поможе Ісус.
Ми продовжуємо на цьому стояти, продовжуємо це ісповідувати своїми устами, і ми віримо, що так і буде, тому що Господь, Він справедливий.
Угу.
Бог, Він стоїть за тими людьми, які страждають.
Угу.
Тому Бог за Україну. І ми бачимо руку Божу кожного дня.
Амінь. Так.
Навіть то, що погода в нас в Україні така, це вже милість Божа.
Да. Да.
Тому що я не пам'ятаю, щоб був це зараз якби такі хрещенські морози, і щоб в нас не було морозів, у нас така дуже гарна м'яка погода, 0, -1, +3, просто милість Божа і чудо Боже.
Слава Ісусу. А, это милость, да.
Я кожен раз, коли зустрічаюсь з людьми, невіруючими, віруючими, кожен раз говорю, що нам є за що дякувати Богу.
Так, так, так.
І от коли ми концентруємося на цих речах, які ми вважаємо милостю Божою, то в нас в серці радість і подяка Богу, щоб що б не було з нами, Бог обов'язково нам допоможе. Тому ми цим живемо, ми це культивуємо в своєму серці, ми це проповідуємо людям.
Амінь.
І знаєте, люди, які без Бога, без церкви, на самом ділі це, ну, такі, знаєте, нещасні люди, тому що в них все гірко, все погано, все, а далі буде ще гірше.
Угу.
А ми живемо тим, що далі буде ще краще.
Амінь, амінь, амінь.
Амінь.
Ну, треба за це і помолитися Господу.
Да.
Бо щоб не обстави там на нас повлияли, а наша надія на Господа.
Впливало, да.
Бо ми співали і казали, що ти не печалься, не беспокойся, Бог з нами. От ми кажемо, що Бог з нами.
Амінь, амінь.
Постійно ми казали, що Бог з України є. Дуже багато хто виїхав за пределами нашої страны, за кордоном знаходитись. Ми продовжуємо казати, продовжуємо, напевно, правильно, да, що з нами Бог і не залишив Україну, і віримо в перемогу. І я постійно кажу, що обов'язково ми будемо разом святкувати перемогу. Молись.
Амінь, амінь.
Дорогий наш Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за всі милості, які ми бачимо в своєму житті.
Дякуємо, Ісусе, хвала Тобі.
Я дякую за всіх людей, хто зараз дивиться цю трансляцію, разом з нами молиться, Боже.
Хвала Тобі, Ісус. О, Ісус.
Ми хочемо, Господи, щоб Ти підтримав дух нашого народу, підтримав, Господи, серце.
Просимо, Ісусе.
Можливо, багато людей, хто втратили рідних і близьких, хто зараз переживає важкі часи, втратив майно, втратив здоров'я, немає роботи, Боже, допоможи пережити, Господи, і навчи нас, Господи, дякувати Тобі.
Так. О, Ісус. Допоможи, Ісусе. Навчи, Господи, просимо Тебе.
Тому що це дуже важливо для нашого духу, щоб наш дух був міцним, щоб наша віра, вона не слабіла.
О, Ісус.
Боже, благослови наш народ, церкви наші, Боже, наших воїнів, всіх, Господи, щоб в нас не опускалися руки, щоб ми бачили краще попереду, Боже.
Благослови, Ісус. Благослови, Ісус. Да.
Я вірю, що Ти для України приготував велике майбутнє, Боже, але для цього нам треба перетерпіти, вистояти і перемогти внутрішнього ворога і зовнішнього ворога, щоб прорватися в духі, щоб побачити ці обітування, які Ти приготував для нас.
Дякуємо Тобі, Ісус. <clears throat> Так, поможи, Ісус. Угу.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Амінь. І разом ми кажемо дуже славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.